двадцять восьмого вересня мешканці та гості Наталиного зібралися разом на подвір'ї місцевого навчально-виховного комплексу, щоб в дружній радісній атмосфері урочисто відзначити одразу декілька пам'ятних і визначних дат: День села, сімдесяту річницю утворення сільської ради і звільнення цього населеного пункту від німецьких окупантів.
Перед вами колонна лучших учащихся Наталинского учебно-воспитательного комплекса. Это и отличники учебы, и призеры олимпиад.
Громаду привітали почесні гості: заступник голови районної ради Віктор Захожай, керівник апарату районної державної адміністрації Катерина Єніна. Вони побажали наталинцям добробуту, а населеному пункту перспективи на майбутнє.
Сьогодні Наталинська сільська рада відзначає три свята. Саме значиме свято – це сімдесят три років визволення Красноградщини, Харківщини, Наталіна від німецьких фашистських загарбників.
Дозвольте мені від імені голови районної державної адміністрації Романа Олексійовича Квартенка передати вам вітання і сказати про те, що так повелося, що Наталине завжди було південним форпостом міста Краснограда. І цю свою місію ви виконуєте надійно, ви виконуєте достойно і ви виконуєте з честю. З честю проносите через роки, через ті сімдесят років, які пройшли від дня визволення села, оце горде наймення жити і працювати на цій землі.
Під час офіційної частини свята було вшановано родинні трудові династії, які працюють у різних підприємствах, багатодітні сім'ї, а також відзначено переможців конкурсу на краще подвір'я.
Приглашаем на сцену хозяев. Просвирина Ивана Алексеевича, жителя улицы Димитрова, сто двадцать один.
Намировченко Павла Николаевича, жителя улицы Комсомольская, тринадцать.
Друщенко Александра Николаевича, жителя улицы Первомайской, пятьдесят восемь.
И предоставляем слово Наталинскому сельскому главе.
Наталине дало світу не тільки працьовитих людей, справжніх господарів своєї землі. Є тут чимало і талановитих особистостей, які вміють помічати прекрасне у нашому повсякденні. Серед них член Національної спілки художників України Михайло Ткаченко.
Я пройшов через весь Радянський Союз від Хабаровська до Мурманська, бачив різні і красиві місця, і, і людей різних, і все. А приїхав, собственно, сюди, в Наталино, яке було мені дороге з дитинства, і зараз я чувствую, що я не ошибся в тому, що я вибрав іменно це село. Хочу побажати Жителям Наталиного всім щастя, здоров'я і кохання.
Бачить для себе перспективи в цьому населеному пункті і молоде покоління. Тож після отримання вищої освіти прагне повернутися до рідного села, адже на його території чимало промислових підприємств, а головне – друзі і рідні, які завжди чекають на них.
На світі є багато міст, великих і малих, але моє село Наталине, улюблене, є для мене найдорожчим. Я тут народився, виріс, пішов в школу. Зараз я навчаюсь в одинадцятому класі. Хоча я поїду навчатися до великого міста, таке як Харків, але все ж таки я хочу повернутися до свого улюбленого Наталина.
Свято села запам'яталося для багатьох проведенням конкурсу каші. Її варили цілими родинами і навіть вулицями, а пригощали усіх бажаючих.
Пузырилася, с казаночка убежала, на тарелочки попала. Поймаем ложкой и попробуем немножко. Ложку целую с горой. Ай да каша, как вкусна! Всю съедим ее до дна.
Без каші духмяна не обійдеться, тож ми постарались, доклали сили і в кашу зварили. А що ж ви спитаєте, містить вона? В неї є досить сала, яєць і пшена, і дрібка солі, і трохи мівіни. Бачите, ми вже ковтаємо слину. Каша поживна, пропахлася димом. Частуйтесь, не проходьте мимо. За вуха вас не відтягнеш ні за що. Ви впевнитесь, наша каша найкраща.
Ми об'єдналися, сусіди, на, тут, на ну, вулиця Новопроложена і е, варимо кашу. Каша в нас називається омолажуюча каша з топора.
Є така невеличка сказка, почому каша з топора. Ішов солдат, зайшов до бабушки. Просив, просив кушать, вона зажадничала. Він: ну давайте я хоч кашу з топора сварю. І хитростю виманив і масло, і кашу, і вийшла каша.
Наша каша З топора.
З топора.
Сало, цибуля, морква, що все в огороді росте. І, понятно, не пшоно, а просо.
Перше місце команді під номером чотири, яка називається, представились вони нам, «Молодіжна», зайняла перше місце.
Як запевнила наталинський сільський голова Віолетта Боровська, свято вдалося і запам'яталося багатьом, адже організовували і проводили його усією громадою, і найголовніше – для громади.
У нас відбулося дуже гарне свято. Свято з нагоди сімдесятиріччя визволення Наталина від німецько-фашистських загарбників та сімдесятиріччя відновлення роботи виконавчого комітету Наталинської сільської ради. До підготовки цього свята були залучені всі трудові колективи підприємств, організацій, установ, які знаходяться на нашій території, приватні підприємці, інші спонсори. Ми в ході свята Відзначали наших знаменитостей, які прославляють Наталино на всіх теренах України. Відзначали ми багатодітні сім'ї, трудові династії, які працюють на території сільської ради, нагороджували багатодітних сімей. І в нас ще така нагода була, ми сьогодні також вшанували новонародженого, найменшого мешканця села Наталино, який народився дев'ятнадцятого вересня цього року, в день визволення Наталина від німецько-фашистських загарбників. Святом хочу привітати ще раз всіх наталинців і побажати їм творчої праці, наснаги і всього найкращого кожній родині.